Якщо я вам скажу, що Ф С Б знає, що ви робили минулого літа, бо у вас є Телеграм. Сьогодні ви дізнаєтесь про темну сторону другого за популярністю месенджера у світі. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби завжди бути у курсі головних новин. Соцмережами активно несеться допис підприємця Ярослава Ажнюка про Телеграм. Він написав, що мав розмову з начальником ГУР Будановим та міністром цифрової трансформації Федоровим про ризики використання українцями Телеграму. Ажнюк процитував у своєму дописі слова Буданова, що ключі від Телеграму є у Ф С Б і тільки у неї. Хтось з користувачів сприйняв цю інформацію як сенсацію, але багато хто зазначив, що принципово не використовує Телеграм вже давно. Як вам той факт, що Телеграм вже не раз звинувачували у розповсюдженні ненависті, порнографії та торгівлі з забороненими товарами? Там вільно продають наркотики та контрабанду. Що вже казати, якщо Телеграм безкарно юзають терористичні угрупування, ультраправі групи та навіть ІДІЛ. Ще двадцять третього грудня двадцять першого року Моксі Марлін Спайк, співзасновник американського Signal, написав у Twitter, що Telegram зберігає всі дані користувачів. Увага! Навіть після того, як вони їх видалили. Тобто всі ваші повідомлення, файли, контакти та геолокації за останні десять років зберігаються у хмарному сховищі Telegram. Це означає, що будь-хто з доступом може отримати всю інформацію, наприклад, спецслужби, наприклад, Російської Федерації.
Серед користувачів мережі може зчитуватись одночасно всіма. З цього робляться висновки великих об'ємів даних, наприклад, наш стан справ. Хочемо ми миру чи не хочемо, задоволені ми владою чи не задоволені. Всі наші внутрішні переписки можуть дуже легко виокремлюватися, аналізуватися і видаватися в вигляді уже готових звітів. Ну і зрозуміло, що настрої, емоційні настрої населення дуже легко зчитуються і лягають Кремлю на стіл.
До чого тут знову Ерефія, спитаєте ви? Телеграм у дві тисячі тринадцятому запустив російський програміст Павло Дуров. Не дивлячись на те, що у нього українське коріння по материнській лінії, важко визначити з його поточною громадянською приналежністю. Адже громадянин Росії Дуров, як він просить його не називати, має паспорт Франції, Арабських Еміратів та ще однієї держави на Карибах. У свій час Дуров мав тяганину з Кремлем. У дві тисячі вісімнадцятому Роскомнадзор заблокував Телеграм на Росії, але вже в двадцятому месенджер було розблоковано завдяки готовності Дурова протидіяти тероризму та екстремізму. Не вірите? Роскомнадзор на сторожі світової демократії. Так і Путін сказав.
У нас нет планов кого-то закрывать. Но чего бы мне хотелось видеть, это чтобы и наши соответствующие структуры развивались в этом направлении. Telegram тоже договорились, там же Работает, работает же, все нормально.
Ну и хорошо.
Черговим доказом зливу телеграмом даних користувачів є задокументована історія журналіста Ігоря Бондаренка. Він намагався покинути окуповану Росією частину Херсона, але його схопили. На допиті ФСБшники продемонстрували Бондаренку його переписку з українськими військовими у Телеграм. Уявіть собі шок журналіста, якому показали повідомлення, які він попередньо вже видалив.
Були всі контакти, які я видалив за останні півроку. Тобто я видаляв контакти ще не то, що там за день, а десь за декілька місяців з телефону вичищав телефон і майже вся переписка з телеграм-каналу. І перше, що він мене запитав, він так кинув так паперик і запитав, хто така Наталя Ватєчкіна? Я поняв, все.
А ще нас має шокувати те, що бум Телеграму припав на початок повномасштабного вторгнення. Понад шістдесят три відсотки українців почали читати телеграм-канали для отримання новин саме після двадцять четвертого лютого. Раніше цей показник становив менше тридцяти шести відсотків.
Ну, найбільше Телеграм, напевно.
І для новин, і для роботи, і для спілкування.
В принципі, незважаючи на те, що його власник росіянин, ну, все одно так.
Ну, стосовно новин, це УНІАН.
Лівий берег, там, Труха, тут можна таке говорити, я сподіваюся.
Ну, от такі Україна онлайн.
То Київ-інфо.
На букву «Хорошо» Херсон.
Ну, Стерненко, Лачин пише.
Топ Ньюс, Війна Україна.
Якісь військові, типу Цаплієнко.
Київ новини, Асфрон.
Не будемо заперечувати, що Телеграм зручний, а телеграм-канали оперативно інформують про зльоти літаків на Мачулищах чи повітряні тривоги. Насторогу викликає те, що телеграм-канали прозорих та відповідальних медіа мають по п'ятдесят-шістдесят тисяч підписників. Наприклад, телеграм-канали видань «Ліганет», «Бабель» та «Дзеркало тижня». У той же час приватні телеграм-канали піднялись на один-два мільйони підписників на темі війни.
А тому Телеграм дійсно використовується Ф С Б як інформаційною зброєю. Через Телеграм Ф С Б маніпулює а, свідомістю, а, вони а, розповсюджують інформацію заборонену. Ну, наприклад, коли здійснюються якісь удари по території України, заборонено публікувати наслідки цих ракетних ударів або ударів дронами камікадзе. Але через багато е, саме телеграм-каналів розповсюджуються відео, відео та фото е, цих ударів і багато чого іншого.
Telegram не використовує наскрізне шифрування за замовчуванням, як це роблять інші месенджери, до прикладу, WhatsApp. Не секрет, що йому надають перевагу за кордоном. WhatsApp належить компанії Meta і автоматично не може бути осторонь маніпуляцій з Cambridge Analytica та президентськими виборами Трампа у дві тисячі шістнадцятому році. Але WhatsApp хоч би шифрує дані та не звітує Ф С Б. На початку дві тисячі двадцять першого року WhatsApp зробив апгрейд політики конфіденційності. Користувачі не захотіли шерити свої дані з його материнською компанією Meta, тому одинадцять мільйонів перейшли до Telegram, а дев'ять почали використовувати Signal. У чому ж переваги Signal порівняно з Telegram? Signal хвалили Ілон Маск, Джек Дорсі та Едвард Сноуден. Останній користується ним з дві тисячі п'ятнадцятого і запевняє, що навіть Еф Бе Ер недоступне його листування. Окрім наскрізного протоколу шифрування, Signal зберігає дані на девайсах користувачів, тому до них не мають доступу навіть розробники месенджеру. Так, він не має бісячих стікерпаків, але ви можете бути впевнені, що ваші приватні дані насправді залишаються з вами. Тому вибір месенджера має значення. Кожен з нас має обирати гідні альтернативи. Так, правильні рішення не завжди даються з комфортом. Мало ймовірно, що ви відразу відмовитесь від Телеграму, проте ви можете відфільтрувати підписки та надалі не надсилати скани документів та паролі. Пам'ятайте, що інформаційна гігієна у період війни є вкрай важливою і може навіть врятувати життя. Чи важлива конфіденційність для вас? Якими месенджерами ви користуєтесь? Діліться досвідом та думками у коментарях. А підтримати нас можна за посиланням під цим відео, аби ми й надалі могли знешкоджувати російську пропаганду та наближати нашу перемогу на інформаційному фронті.